Доброго дня, дівчата. Дуже дякуємо, що запросили нас на вашу конференцію. Маємо кілька слів як до соорганізатора, так? Скажіть, будь ласка, чи справдилися ваші надії хоча б з погляду на перший день? Чи краще, чи гірше, чи інакше, чи очікували таку кількість людей, і які є перспективи на наступні два дні, чого очікуєте?
Да. А, у нас сьогодні перший день найбільшої науково-популярної та deep tech конференції. А, у нас будуть ще два дні а, завтра а, про теж популярно про науку та а, про deep tech. Третій день буде pop-up а, з а, головним партнером МакПо про A I і а, Computer Science. Нам дуже подобається, тому, мабуть, скажу, що так справдилися. Ми очікували, а, загалом у нас більше тисячі двохсот людей. Я думаю, що ми після події взагалі порахуємо кількість людей, але класно, дуже подобається. Людям подобається. Багато хто вперше на науково-популярній конференції. Це такий, типу, перший контакт з так, такими подіями, і нам радісно, що це з нами.
А скажіть, чи якщо є приблизна статистика, тут зараз більше бізнес-спільноти чи саме наукової спільноти, можливо, навіть студентів? А, ко-, ну, кого більше?
Я думаю, що більше все одно бізнесів, представників, представниць різних бізнесів і стартапів. Науковці, науковиці теж є, є представники медичної сфери, є представники, представниці державного сектору, фондів як венчурних, так і а, і фондів, які підтримують різні соціальні ініціативи. А, також є медіа, лідери думок, креативні індустрії. А якщо так сегментами дивитися, то здебільшого більше все ж таки з бізнесів.
Скажи, будь ласка, трошки більше про проект «Бережи себе», що він представляє і які його перспективи розвитку. Чим конкретно зараз займаєтеся?
Бережи себе – це взагалі медіаплатформа доказової інформації про здоров'я. В INSCIENCE у нас були проекти, які саме покривають доказову медицину, але з двадцять другого року ми відділилися в такий великий напрямок організації, бо ми побачили дуже багато ризиків, дуже багато викликів в цій сфері, і нам було важливо доступно говорити з людьми про здоров'я, підтверджувати це науковими дослідженнями, щоб не розповсюджувалися міфи, стереотипи, і нагадувати постійно людям, що турбота про себе – це вклад не тільки в себе, а й в кожного, про кого ти можеш потурбуватися навзамін. Тому е, у нас зараз на конференції є зона турботи про себе, яку ми створили разом з Мастеркардом. У нас там і арт-терапевтичні майстер-класи, і лекції про ментальне здоров'я. І от зараз якраз дуже чекаю панельну дискусію про відновлення ветеранів і ветеранок.
Василю, доброго дня, раді, раді бачити вас на цій конференції.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ви як людина зі стендапу, що ви робите на даній конференції, які очікування і, в принципі, чи бували раніше на попередніх?
Я ось е, змінив е, краватку, тому що краватка в мене була звичайна, а зараз краватка з пінгвінами, тому що сьогодні я модерую розмову е, полярників, які були в Антарктиді. Ось, так що я сьогодні модератор.
З нашої станції Вернадського, да, там є стенд?
Так, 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 так.
Ага. І о котрій годині ви будете виступати?
О сімнадцятій, через годину.
Все, дуже дякуємо. Іване, доброго дня, вітаю. Розкажіть, будь ласка, коротко про ваш проєкт SBone, про те, що він собою представляє і яка його перспектива розвитку в майбутньому, його застосування і чи він уже вийшов на ринок, хтось, можливо, його вже десь використовує.
Да, добрий день. Е, Це біологічно активна речовина, яка здатна замінювати кісткову тканину. А це те, що вже використовується на ринку, це зареєстровано в МОЗі. А наш стартап, він пропонує новий матеріал на базі, на базі попереднього з онкопротекторними властивостями. Вони, ми декларуємо онкопротекторні властивості, виходячи з патенту. Для того, щоб цей препарат можна було використовувати, його треба зареєструвати в МОЗ, пройти доклінічні клінічні дослідження і підтвердити те, що написано в патенті. Ми тут шукаємо консультаційну допомогу і всю іншу, яка необхідна для того, щоб підтвердити ці властивості і в майбутньому вже прийти до того, що е, цей препарат можна або не можна використовувати.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про ваш проєкт «Аніма», чи він уже робочий, десь, можливо, раніше так само брали участь в інших конференціях, десь виставлялися, чи вже співпрацюєте з бізнесом, і про що, в принципі, даний проєкт?
Все так. <laughs> Все так відразу. Аніма – це трекер психічного стану, який дозволяє подивитися не тільки на свою самооцінку, що я про себе думаю, а і визначити свій стан через аналіз рухів очей, які просто можна визначити за допомогою власного ноутбука, тому що ми навчилися перетворювати камеру ноутбука в ай-трекер, який аналізує рухи і по ним зрозуміти стан людини. Працюємо ми давно на конференції ці, ми вже другий рік працюємо з різними бізнесами, працюємо з різними клініками. Переважно і дуже багато працюємо з військовими, щоб допомогти військовим психологам швидко зрозуміти стан бійця і зрозуміти, ну, як йому, як визначити його тот самий, е, порядок роботи з ним, куди рухатися. Ну, ось якось так.
Як давно існує даний проект?
Ми почали роботу над розробкою у двадцять другому році весною. І через шість місяців у нас був вже перший прототип, який ми почали тестувати. Почали робити клінічне дослідження з деякими центрами реабілітації. От, після того, в тому дизайні, який був перший прототип, ми проіснували десь рік-півтора, у нас вже були перші конверсії. І рік тому ми випустили новий дизайн, у нас виросла конверсія в п'ять разів. І це фактично той проєкт і той вигляд нашого проєкту, який ви можете бачити сьогодні. І з ним ми існуємо вже майже рік. У нас за цей час близько тридцяти тисяч унікальних юзерів. Тобто це такий великий вже датасет, з яким можна працювати і робити певні прогнози і аналізи в цілому, як виглядає ментальний стан та українців. І ми вже випустили декілька досліджень на, на цю тему. У нас є великий white paper на п'ятнадцять тисяч респондентів, вибірка п'ятнадцять тисяч юзерів, та, про депресивний стан. Ми були учасниками виставки «Ти як?» в Українському домі, яка була минулого року. І там ми тестували вплив мистецтва на психічний стан людей, тобто всі могли тестувати себе до виставки і після, і ми дивилися цю кореляцію того, як на них впливає мистецтво. Там також були цікаві результати, тому так, потрошку працюємо.
А на міжнародних виставках представлялися вже хоч десь?
Ми минулого року їздили на TechCrunch. Це одна з найбільших стартап-конференцій у світі в Сан-Франциско. Ми були в складі української делегації стартапів. От, також я навчаюся в Гарвардській бізнес-школі, тому, маючи доступ до тієї спільноти, я також там шукала нам потенційних інвесторів і спілкувалася і зацікавила декілька з них, з якими ми зараз ведемо перемовини. І плануємо найближчим часом також виходити на найближчі виставки і представляти себе там.
А, і, мабуть, останнє питання. Дивись, от серед цих тридцяти тисяч людей, да, які вже користуються вашою програмою, якщо грубо скажу, так само, чи не десь уже на міжнародних ринках тестували, чи є якийсь зріз, можливо, на переселенцях або прям на, просто на міжнародному ринку?
Звичайно, ми вже робили певні тестові кампанії на американський ринок, і це фактично наш такий таргет ринок, в який ми хочемо виходити в майбутньому. В нас же є англійська версія для цього. І оскільки дійсно у нас є зараз велика, широка представленість українців по всьому світу, то якщо подивитись географію користувачів та в нашій Google-аналітиці, то там можна побачити і Німеччину, і Нідерланди, і Італію, і інколи Індонезію. От, тому що там також, скоріш за все, є певна діаспора, яка за нами спостерігає, і їм цікаво дивитися, що... І, звичайно, Штати. І в подальшому будемо виходити і масштабуватись на нові ринки так, також.
Михайло, доброго дня. В рамках популяризації науки і звертаємось до вас як до голови астрономічної обсерваторії Академії наук. Розкажіть, будь ласка, про дані телескопи, на що ми сьогодні можемо подивитися і з якою метою вони тут стоять?
Добрий день. Значить, телескоп. Ми тут взагалі в рамках популяризації науки, популяризації астрономії. От у нас два телескопи. Один показує, ну, обидва показують сонце. Один показує в оптичному діапазоні, от, в видимому ми можемо бачити, як кажуть, плями на сонці. Другий теж в оптичному, але, як кажуть, це з фільтрами, спеці... спеціалізований телескоп, який може нам, з його допомогою ми можемо побачити протуберанці на сонці. От. Ну і попутно, як кажуть, даємо, як кажуть, і відповіді на питання, і консультації людей, як кажуть, просвітницьку таку роботу ведемо, популяризаційну. Ну, якби, наприклад, був місяць, то показали б ще й місяць, ну зараз місяць тільки ввечері вже буде видно. Так що, отак.
А багато до вас сьогодні студентів підходило, чи, можливо, представники бізнесу?
Ну, і дорослі були, ну, більше сотні було, це точно. Приходило. От, багато людей, ну, могло б бути більше, звичайно. От минулому році, коли ми були на цій же ж, це вже у нас другий рік, от минулому році, як по мені, то було трошки народу більше. Ну, може, що в зв'язку з локацією, там, це, це таке вже.